Yantarne.FM. Радіо рідного міста.
Ти слухаєш радіо рідного міста Yantarne.FM. На годиннику маємо 11:32, як попередньо анонсувала в наших соцмережах. Просто зараз у нас наступні кілька хвилин будуть особливими, бо в студії Yantarne.FM я не одна. Прямо навпроти мене Леся Кічура, письменниця, казкарка, журналістка, кандидатка наук із соціальних комунікацій, лауреатка премії імені Забіли за твори для дітей, провідна редакторка Національного театру імені Заньковецької. Сьогодні вона з нами в студії радіо рідного міста. Раді вас вітати. Доброго дня.
Вітаю, доброго дня вам.
Дуже приємно з вами познайомитися і вже не терпиться чим швидше розпочати говорити так про вашу творчість, про вашу віддушину, як мені здається, бо одразу з першої зустрічі розумію, що ви з тих людей, хто живе своєю справою. Зараз дуже багато авторів видають книги з повістями, романами, трилерами, а ви пишете казки для дітей. Як то воно бути, залишатися до сьогодні автором казок?
Ви знаєте, направду дуже часто у мене таке запитують. Я дуже люблю розповідати свою історію, тому що вона пов'язана насамперед з тим періодом мого життя, коли у мене з'явився мій старший син. Саме тоді була написана моя перша казка про турботливу корівку. Цій історії вже 20 років, адже мій старший син уже третьокурсник. Але згодом у мене народилася донечка на 3 роки пізніше, а тепер у мене малюк, якому 4,5.
Вау!
Тому казок у моєму домі завжди було багато. І мої діти, властиво, завжди були першими читачами моїх історій. Чому казки? Мабуть, як кожна людина, котра переживає якийсь певний свій етап, життєвий період, ми всі писали якісь романтичні історії, це були і вірші, і романтичні якісь невеликі новели і оповідання, бо, працюючи журналісткою, мала дотичність до ведення певних видань, власне, як головний редактор. Але в казках, мені видається, я досі можу сказати найбільше і найцікавіше, тому що писати казки – це завжди носити неймовірне дитинство і неймовірні світи усередині себе, і творити, власне, ці світи з історіями, з героями, з мандрівками у часі лише завдяки своїй уяві і давати змогу дітям переживати ці історії – це, направду, неймовірно.
Вау!
Коли ти бачиш, як діти розгортають твою книгу, як вони дивуються з ілюстрації, як вони починають розмальовувати, тому що кожна наша книга містить ще від 20 до 40 розмальовок, це книги для творчості, і діти з ними, направду, проводять дуже багато часу. Тому дуже цінним є те, що ми можемо казками захопити дітей і провадити оцю любов з дитинства до книги, починаючи з початкових класів.
Знаємо також, що ваші книжки можна не лише черпати в паперовому форматі, скажімо так, а ще й відомо, що за ними вже ставлять вистави в театрі. Як ця співпраця розпочалась?
Знаєте, це була така давня мрія, і я все шукала, хто би трапився мені на шляху, і з'явилася у моєму дружньому колі людина.
Угу.
Це Яна Титаренко, головна режисерка Львівського театру «Ляльок». Саме вона запропонувала до постановки одну з моїх казок. Попередньо планувалося, що це буде казка для Ужгородського театру.
І вона буде десь на наступний рік, але потім в процесі роботи, коли ми вже дописували п'єсу за цією історією, виявилося, що Львівському театру ляльок конче бракує зимової пригоди. Тому у швидкому варіанті ми підготували таку різдвяну пригоду для всієї родини. Це історія «Час для снігу», яка неймовірно успішно пройшла упродовж грудня, січня, лютого і знову буде показана впродовж зимових свят. А саме зараз, наприкінці квітня, у нас в Ужгороді таки відбудеться друга прем'єра нашої вистави «Фабрика ниток». І я сподіваюся, що це лише початок казкового життя моїх історій на сценах театрів.
Я в цьому переконана. І насправді дуже хочеться і нам також, слухачам радіо рідного міста, чим пошвидше побачити, теж мати можливість також відвідати ці вистави разом із дітками.
Запрошую, ласкаво просимо.
Так, це дуже-дуже-дуже цікаво і класно. Але поруч з тим знаємо також, що у вас вийшло ще 6 збірок шрифтом Брайля. Коли з'явилася ця ідея видавати книги саме для діток із вадами зору?
Ви знаєте, загалом у нашому проєкті, проєкт «Добрі мамині казки», він заснований 2017 року, ми в рамках цього проєкту вже видали 10 книг.
Угу.
Котрогось року після видання нашої другої книги я помітила, що у Львові є така організація при Національному університеті Львівська політехніка, яка займається власне виданням книг шрифтом Брайля для дітей. Я звернулася до директора цієї організації, пані Оксани Потимко, і вони згодилися, якщо у них буде фінансова змога і вільне віконечко, попрацювати з нашими казками. Саме так з'явилася наша перша дебютна збірка «Добрі мамині казки». Потім з'явилася друга «Магія Різдва». Сьогодні їх налічується уже 6, але одна з них, до речі, видана у Харкові минулого року, вже під час повномасштабної війни, тому що там теж є великий ресурсний центр, який, до речі, друкує ще також дуже багато навчальної літератури.
Угу.
Я знаю, що є величезна потреба діток з особливими потребами у читанні, і вони дуже, направду, дуже мало мають художньої літератури, і дуже раділа з цього приводу, що наші казки вийшли шрифтом Брайля, і весь цей наклад, там не була велика кількість, бо це дуже коштовно фінансово, майже один примірник вартує понад 1000 гривень лише витратні матеріали.
Угу.
Але всі ці примірники безкоштовно передані до спеціалізованих закладів, і там дітки в бібліотеках без проблем можуть взяти таку книгу на читання. І ще великим плюсом цієї книги, цього проекту є те, що там є QR-код, де долучене начитування усіх казок моїм голосом. Тож діти можуть і прочитати, і прослухати.
Вау. І послухати. Дуже дякуємо вам. Дуже важливий соціальний, в першу чергу, проєкт. Добрі мамині казки, правильно?
Так.
Я розумію? Супер, чудово. Як взагалі зараз проходить ваш от звичний день, як письменниці, як казкарки? Знаємо, що ви дуже часто бачитеся із дітками, бо проводите презентацію, але поруч з тим також розумію, що творчість невпинно пливе, десь треба ще в цьому всьому знаходити час, щоб і своїх дітей виховувати, писати казки нові, щоб укладати наступну книгу. Як ви це все встигаєте?
Ну, направду, іноді я не встигаю. Мені хочеться прочитати дуже багато, в рази більше книг, ніж я читаю сьогодні, тому час до часу доводиться вкладатися вранці, а не увечері спати, але тим не менше, потім нас доганяю. Мій тиждень, мій графік – це є моя щоденна робота в Національному театрі імені Марії Заньковецької.
Кожну свою обідню перерву я намагаюсь присвятити тому, що ми бачимося десь із дітками, тому якщо є запрошення, то ми саме через обід або дуже-дуже рано вранці, буквально на перший урок, з першими променями сонця ми зустрічаємося з дітками, а потім їдемо на роботу. А казки зазвичай пишуться уночі, коли в хаті зовсім тихо, ніхто не відволікає маму, або на вихідні. І саме зараз ми працюємо вже над 11-ю збіркою казок. І, до речі, щоразу такі зустрічі, як ми от сьогодні мали у вашій початковій школі у вашому місті, вони надихають творити нові сюжети, бо діти неймовірно фантастичні, фантазія їхня просто безмежна, і вони щоразу підказують мені цікаві сюжети для казок. Тому новими творами я завдячую саме таким зустрічам.
Давайте тепер ще трошки детальніше про цю вашу 11-ту книгу, так? Якою вона заповідається?
Заповідається дуже цікавою, адже там уже будуть знайомі нашим читачам герої. Приміром, у нас є історія про добру бабу Ягу. Усі звикли, що баба Яга – це така героїня народних казок, яка завжди зла, недобра, нечупарна, неуважна, нікого не любить. А мені на початку нашої діяльності, на початку проєкту, дуже хотілося створити добру історію про добру бабусю. Тим паче, що наш проєкт називається «Добрі мамині казки», то якось не годилося, щоб героїня була поганою. Саме так з'явилася перша пригода, і вона виграла ще різдвяний конкурс на одній радіостанції у Львові. Це було ще 2017 року. Ця героїня так полюбилася нашим читачам, що вже на сьогодні є 3 пригоди про Бабу Ягу, і в нашій 11-й збірці казок буде ще 2 історії. Зокрема, йтиметься про те, як Баба Яга святкувала новосілля. Вона вирішила, що її хатинка вже застаренька і треба справити нові входини і замешкати у новому місці. І ще одна історія стосуватиметься русалчиного озера, які теж мешкали в чарівному лісі поряд з Бабою Ягою, русалки, і чомусь люди вирішили, що це озеро можна забруднити, але лісові мешканці не дали себе образити. Це буде отака от історія. І ще буде продовження про єнота-детектива. Є у нас такий герой, єнот, який працює в чарівному лісі теж. У нього є його місце, де він навчає дітей безпеки і самозахисту. Якщо щось зникає у чарівному лісі, то він зазвичай намагається це знайти. І цього разу от діти, власне, підказали, бо я запитувала, чи це має бути осіння пригода, чи літня пригода. Вони хотіли якихось зимових історій, тому це буде різдвяне розслідування, різдвяна пригода єнота-детектива, коли він шукатиме мале ведмежа, яке зникло під час зимового сну у барлозі. І от поки старші ведмеді перебували у сплячці, мале ведмежа кудись поділося. Як його шукатиме наш єнот, це буде третя історія на сторінках нашої збірки. А ще там буде історія про повернення лелек додому, про велику мрію маленької кульбабки і ще декілька казок, які я лише ношу поки що в своїй уяві, вони ще не лягли на папір.
Як цікаво, круто, дуже-дуже.
Дякую.
Насправді так, я думаю, що зараз багато матусь, татусів, батьків теж надихнуться і захочуть, а навіть не захочуть, а одразу для себе відкриють ще одне джерело натхнення для своїх діток також, бо зазвичай Ми маємо в голові стандартні, так, сюжети, стандартні історії, казки, але насправді, слухаючи вас, розуміючи, скільки є нових цікавих історій, скільки ви робите багато для культури нашої країни, це дуже-дуже круто і важливо. Але знаємо, що не тільки в рамках України книжки долетіли, зокрема, й до Антарктиди. З чим пов'язана саме така незвичайна мрія?
Ви знаєте, коли розпочинала свій проект, я думала, що це вийде одна книга, я роздарую її усім друзям і на цьому отак просто спинюся.
Так.
Але потім ми там раз потрапили до діток, другий раз, і діти почали просити нашу зимову історію, нашу різдвяну збірку. Ми написали таку, потім з'явилася наша третя. Зараз ми вже готуємо 11-ту. І я зрозуміла, що ці історії, вони не спиняться. Одночасно я мріяла, щоб наші казки читалися далі, ніж кордони України. <clears throat> І спершу це були, скажімо, якісь мандрівки в недалекі країни, десь довкола, це була там Польща, Литва, це був Лондон, це була Франція.
Угу.
А потім мені захотілося помріяти чогось неймовірного. І це неймовірне я побачила, якщо мої казки дістануться до крайньої точки землі, ось там, де майже нікого немає, лише науковці, які працюють на станції імені академіка Вернадського, я повірю в те, що можливо все, і будь-яка вершина тобі під силу.
Клас.
На здійснення цієї мрії мені знадобилося аж 5 років, тому що я зверталася до багатьох людей, які, власне, працюють на станції Вернадського, але там дуже обмежений багаж. Відповідно, науковці туди заїжджають раз на декілька місяців, в них дуже обмежена вага цього багажа, і вони не змогли взяти мої книги. Проте удача мені усміхнулася, і я таки знайшла людину, яка погодилась дві різдвяні книги наші взяти, і вони допливли і долетіли до Антарктиди в останні дні лютого 2024 року. І я щоразу дітям розповідаю цю історію, щоб вони розуміли, що їхні мрії мають крила, якщо вони невтомно працюватимуть над здійсненням.
Як красиво, і мрії всі збуваються.
Дякую.
Вау, надзвичайно, дуже-дуже круто. Ми вже на завершення, лише хочеться вже швидше дізнатися, де ж то можна ваші книжки прочитати, де їх взяти, як ними насолоджуватися. Можливо, про свої соцмережі також скажіть, щоб можна було з вами зв'язатися.
Звісно, нас легко знайти в соціальних мережах, у мережі Facebook та Instagram. Є також сторінка «Добрі мамині казки», є сторінка Лесі Кічури, і, властиво, левова частка наших замовлень усюди за кордоном – це є наші соціальні мережі. Зокрема, ми маємо такий досвід. Одна наша історія, яка називається «Як Бог немовлят роздавав», вона була розташована в інтернеті ще в 17-му році. І після її розташування був такий сплеск зацікавленості, майже 2 мільйони людей переглянули цю неймовірну таку манюсіньку історію на 2 хвилини.
Ого.
Це була історія, яка важлива для кожної мами і для кожної бабусі. Чому їхня дитина потрапила в їхню родину саме в цей період життя і чому вона схожа на тата і маму. І тому, власне, наші книги можна замовити через соціальні мережі, надсилаємо усюди зручними поштами, з автографом та побажанням.
Вау, дякуємо вам дуже. Дякуємо за вашу роботу, за те, що ви робите для дітей і не тільки, для нашої країни. Це дуже-дуже-дуже важлива ваша місія. Дякуємо вам за вас.
Дякую, до нових зустрічей. На все добре.
До нових зустрічей.